У нас є трохи кадровий голод, але ми маємо два прекрасних хірурга нових, ми маємо рентгенологів нових. Ну, про наших хірургів ви вже могли читати у соціальних мережах, тому що раніше були відгуки про нашу лікарню в більшості негативні, а зараз вже є позитивні. Тому ми підбираємо далі кадри, оновлюємо, скажімо так, вливаємо молоду силу. Я директором працюю з шістнадцятого червня, тобто це три місяці. Ці три місяці вони такі були тяжкі в плані розбору того, що потрібно виставити на першочергове, а що можна зробити трошки пізніше. У нас є план із моєю командою адміністративною, командою лікарями, що ми будемо в першу чергу робити. Тобто це не лише збільшення кадрів і розширення медичних послуг та якості медичних послуг для нашого населення, але і приведення наших корпусів та території в стан поліпшення. Оскільки у нас є військовий стан, то в першу чергу ми зайнялися ремонтом укриття нашого, адже наше укриття використовує школа, воно є в оренді, тому це було першочерговим нашим таким завданням поліпшити умови. От, і тому спочатку середини літа ми почали займатися цим. І наразі вже маємо частково зроблений ремонт за рахунок міської ради і починаємо ремонт з благодійної організації для поліпшення умов і приведення нашого укриття до найкращих умов для дітей і для нашої громади.